Понеділок, десяте квітня. Лише істинна віра витримує випробування. Тож Ізраїль побачив сильну руку, те, що вчинив Господь єгиптянам, і народ став боятися Господа і повірив Богові та Мойсеєві, його слузі. Вихід чотирнадцять тридцять один. Голоси євреїв урочисто звучали над водами Червоного моря, прославляючи Бога. Проте незабаром їхня віра була знову випробувана. Господь хотів знати, наскільки він може розраховувати на вірність і послух свого народу. Євреї йшли пустелею три дні, не знаходячи води. Прийшли вони до Мери, та не могли пити з Мери, оскільки вода була гіркою. І народ почав нарікати на Мойсея, кажучи, що нам пити? Вихід, п'ятнадцятий розділ, двадцять третій та двадцять четвертий вірші. Замість того, щоб довіряти Господові, боятися й вірити йому навіть за найскрутніших обставин, євреї почали звинувачувати свого керівника. Так діють і представники сучасного покоління. Диявольський план спокушення завжди залишається незмінним. Доки все складається вдало, людям здається, що вони вірять. Та коли їм доводиться страждати, зазнавати невдачі або розчарування, вони падають духом. Віра, яка залежить від обставин чи оточення, жевріє лише тоді, коли все йде гладко. Насправді це не віра. У своєму горі Мойсей звернувся до Господа. Те саме мали б зробити нещодавно так дивовижно врятовані ізраїльтяни. Бог почув благання свого слуги, котрому люди кидали так багато гірких докорів. Він указав Мойсеєві на дерево, і той кинув його у воду, і вода стала солодкою. Вихід п'ятнадцять двадцять п'ять. Певна річ, не саме дерево перетворило гірку воду на солодку, а сила того, хто перебував у хмарному стовпі, того, хто може все. Чи після цього люди гідно оцінили Божі благословення? Чи визнали вони його? Чи сповнилися їхні серця хвалою і вдячністю? Чи звершили вони служіння прославлення, подібне до того, яке було здійснене на березі Червоного моря після дивовижного визволення? На жаль, у Біблії не знаходимо жодних доказів того, що Божа ласка, доброта і любов до них зміцнили їхню віру. Коли ми стикаємося з випробуваннями, коли бачимо, що в майбутньому наш добробут і комфорт може не зростати, а навпаки погіршуватися, коли на нас зусібіч тиснуть, змушуючи чимось жертвувати, як ми тоді ставимося до нашіптувань сатани, котрий навіює нам, що ми наближаємося до важких часів падіння, руйнації та страшних лихоліть? Нам потрібно заздалегідь по крихті збирати небесні благословення й добрі ознаки, щоб сказати: Господи, я вірю Тобі, вірю Твоїм слугам й у Твою працю, я покладатимуся тільки на Тебе.
Друзі, наскільки ми міцно покладаємося на нашого Господа, наскільки віримо у Його Слово і довіряємо Йому своє майбутнє життя.